Так, передноворічна атмосфера. Привіт-привіт. Вже закінчується двадцять п'ятий. В общем, нам китайський Дід Мороз Макарчиком передав пакунок і сказав, що я передав Макару, тому я даю Макару. Тримай, Макарчик. Ну що, будемо робити розпаковку?
Звісно.
Ура!
А.
Цікаво, що там.
Ага. Навіть не уявляю. Цікаво. Якісь, мабуть, іграшки це.
Ну, будемо щось відкривати.
І це якась, це якась класна шапка. Друга.
Ну, звісно, таку як хотів.
Да. Як?
Кому дякуєш?
Е, Санта Клаусу китайському.
<laughs> Молодець. О, яка довга. А ну мені до носа достане? Достала. Так, давай далі дивитись, що там.
Шапки.
Давай.
Бо це понятно, що це. Така якась шапочка.
Це шапка точно, може це трусики?
Ні, це так то має бути шапочка.
О, біжи в дзеркало подивись.
У мене чотири о.
Давай, наступне.
Я думаю, це якась іграшка. Так, що це? А, це шапка.
А ну давай приміряй.
А, я поняв, що це. Я знаю.
Іди дивись в дзеркало. А ну покажи, як ти вушками вмієш. <laughs> Я навіть не знав, що вона так робить.
Шапка. А це? А, ні, це різні.
Теж так робить? Ну. Оп. Оп. Ну, давай подивимось.
Ой, тут аж такий такий. Угу.
О, тут прям велика. Ай.
І руки вставляти, щоб гріти, бачиш знизу? Це от ладошки, да, ховати. О!
Але тут вушка не піднімаються.
Угу. А ну йди подивись. Подивимось, я не, не знаю, що там. Вон є замочок.
Це якийсь костюм. Мішка.
Ну, от іди в кімнату вдягни і виходь. Приміряв, виходь. <laughs>
І ось цю шапочку ще.
Ух ти! Оце Санта Клаус, да?
Угу.
Подобається?
Угу. З наступаючим Новим роком.
Кажи.
Щоб він був щасливий, багатий, щоб закінчилася в двадцять шостому році війна. І до зустрічі вже у двадцять шостому. Бувайте. Хей.